Друзі, привіт! Я Валерій Котляр, я засновник компанії BarkS, і сьогодні хотів би вам розповісти про історію компанії. Свою кар'єру я почав в 20 років з монтажника ПВХ-вікон. Пристрасть до інновацій з'явилася в компанії, яка займалася фасадними системами. Тому в 2015 році була заснована компанія BarkS, яка була дочірньою компанією монтажної організації. І вже через 2 роки компанія BarkS стала незалежною компанією, яка нараховувала більше 20 людей та з власними складськими запасами і розширеним асортиментом. А ще через 2 роки, в 2019 році, ми вийшли на міжнародний ринок та почали експорт наших систем в країни Європи та Балтії. Також був відкритий новий напрямок алюмінієвих рішень світлопрозорих огороджувальних конструкцій. У 2022 році компанія BarkS, незважаючи на повномасштабне вторгнення, увійшла в трійку постачальників та виробників систем навісних вентильованих фасадів. А в цьому році в ТОП-250 компаній, за якими майбутнє України, за версією Forbes. Сьогодні ми продовжуємо активно працювати та вдосконалювати інфраструктуру нашої країни, а також відкривати нові напрямки виробництва. Але про це згодом.